Відповідаємо на топ десять популярних питань про ліцензію. Чи обов'язково мати ліцензію? Щоб займатися регулярними пасажирськими перевезеннями в Україні та отримувати кошти в статусі фізичної особи-підприємця на поточний банківський рахунок ФОП, ліцензія необхідна. Як подати заяву на отримання ліцензії? Заява подається через державну онлайн-систему «Шлях» орієнтовно за двадцять хвилин, а строк її розгляду становить до десяти днів. Ми надамо інформаційну підтримку в питанні подання заяви. Хто може бути отримувачем ліцензії і яка її вартість? Ліцензію отримує ФОП. Вона видається на необмежений строк, а також до неї безкоштовно можна додавати одну чи декілька автівок. За видачу ліцензії справляється разова оплата у розмірі три тисячі двадцять вісім гривень. Чи можна отримати лише ліцензію, а ФОП не реєструвати? Ні. Ліцензія видається лише суб'єктам господарювання, ФОП або юрособам. Який вид господарської діяльності до ліцензії обрати? Зазвичай обирають внутрішнє перевезення пасажирів легковими автомобілями на замовлення. Також ви можете додати ще внутрішнє перевезення пасажирів на таксі. В такому випадку ви зможете використовувати переваги таксі згідно Пе Де Ер, але потрібно мати спецобладнання. Чим відрізняється вид діяльності перевезення на таксі від виду діяльності перевезення на замовлення? Перевезення на таксі. Можна брати пасажирів з руки, рухатись на дорозі із смугою для маршрутних транспортних засобів і здійснювати посадку та висадку пасажирів у межах смуги для маршрутних транспортних засобів. В авто має бути розпізнавальний ліхтар оранжевого кольору, шашка, таксометр, композиції з квадратів, розташованих у шахматному порядку для дверей та сигнальний ліхтар. Перевезення на замовлення. Працюєте за договорами, не берете пасажирів з руки. Спецобладнання не потрібно. Чи обов'язково мати спецобладнання, таксометр, розпізнавальний ліхтар, шашка і так далі для виду діяльності перевезення на замовлення? Ні, не потрібно. Достатньо лише отримати ліцензію. Чи можна використовувати орендоване не своє авто? Так, але щоб отримати ліцензію, потрібно отримати тимчасовий реєстраційний талон, що підтверджує право користування транспортним засобом в сервісному центрі Ем Ве Ес. Чи можна використовувати звичайний страховий поліс, автоцивілку? Не рекомендуємо, бо страхова може відмовити у виплаті. Краще оформити О С Ц П В з відміткою «Може використовуватись для надання платних послуг перевезення пасажирів та або вантажів», з чим допомагають персональні менеджери страхових. Чи є вигода від Uklon, якщо отримати ліцензію? А вже ж, ми надамо інформаційну підтримку при поданні вами заяви на отримання ліцензії. А у випадку підключення вас до співпраці як ФОП, надамо пріоритет у замовленнях та бонусні програми. А ще у місті Київ ми зможемо додати авто комфорт-класу до замовлень в класі «Експрес». Залишайте заявку, і ми проконсультуємо вас щодо співпраці.